Нормальному режимі, в нормальному рівні якість матеріалів, які ми направляємо на
За словами начальника управління Державної міграційної служби України в Житомирській області Сергія Нестерчука, проблем із нестачею бланків закордонних паспортів не буде. Зміна виробника по виготовленню цих бланків і слугувала причиною несвоєчасного отримання документа.
І вибачалися, і вибачаємося перед тими замовниками, які вчасно не отримали ці паспорти, але, по крайній мірі, на сьогоднішній день і на послідуючі проблема вже знімається або зводиться до мінімуму.
Що стосується міграційної ситуації на Житомирщині, за шість місяців цього року працівниками відділів міграційної роботи територіальних підрозділів оформлено чотириста шістдесят дозволів на імміграцію в Україну та видано майже півтисячі посвідок на постійне проживання. Основним завданням працівників міграційної роботи залишається перевірка та контроль нелегальних іммігрантів.
Не все просто, тому що служба сама по собі нова, але люди, які зібралися сьогодні саме в Житомирській області, той колектив і керівник, який сьогодні є, вони справляються із поставленими задачами, про що свідчить загальнорейтингове місце десяте по Україні.
Надання якісних адміністративних послуг в центрах, які сьогодні формуються як на рівні області, так і на рівні держави, є одним з пріоритетних завдань управління Державної міграційної служби України в Житомирській області.